Після того, як ти додивишся це відео і поставиш вподобаєчку, обов'язково запостиш його в себе на сторінці, не забудь також перейти на канал HighMess. Цей молодий чоловік, незважаючи на свій юний вік, вже став грозою всіх українських школоблогерів. Підпишись і слідкуй, як HighMess змушує плакати прищавих малолітніх виродків. Після першого трейлера з Комікона, який деякі за трейлер то не вважають, чи познайомив нас з молодою наївною Діаною Принц, вийшов другий, чи все-таки перший, а хрін з ним. Коротше, вийшов новий трейлер, котрий просуває історію вперед, даючи нам зрозуміти, чому Діана вирішує вирушити на війну і що ця картина за тоном буде відрізнятися від попередніх робіт DC. У цьому трейлері ми та інші користувачі інтернету помітили багато цікавих посилань та так званих пасхальних яйок. І я повторюсь, що не всі деталі трейлера я помітив сам. Ну що ж, давайте дізнаємось, що цікавого нам показали у новому трейлері фільму «Диво-жінка». Поїхали! Трейлер починається, і ми бачимо Діану у наш час. Вона входить в художню галерею Лувру в Парижі. По-перше, це жирний такий натяк на те, що події фільму будуть відбуватися не тільки за часів Першої світової війни. За словами Зака Снайдера, «Диво-жінка» закінчується на тому ж моменті, на якому й почнеться Ліга справедливості. А це може означати, що ми, можливо, побачимо когось з Ліги або дізнаємося більше про мотивацію героїв. Нарешті. А по-друге, Діана перебуває у Парижі не просто так, адже на відеозаписах Лекса Лютора Діана знаходиться саме у цьому місті. Можливо, що вона мешкає у Франції, а у Метрополіс прилетіла спеціально, щоб забрати фотографію Лекса, адже та для неї забагато означає. Далі Діана розглядає стару світлину з собою і Стівом Тревором, яку ми вже встигли побачити у фільмі «Batman проти Superman». Деяких людей з фото ми побачимо далі в трейлері, окрім одного, то він нам поки що невідомо. З цього моменту ми швидше за все і змушені будемо повернутися в минуле, дізнатися більше про історію походження Діани, і схоже, що Брюс Уейн буде допомагати їй в цьому, адже на столі ми бачимо лист із позначкою Wayne Enterprises. На жаль, лист настільки розфокусований, що ми не можемо розібрати, що Брюс написав Діані. Ну, цілком можливо, що там якийсь любовний лист. Можу припустити, що штамп на бланку просто підтверджує те, що Брюс відповідає за повернення оригінальної копії компрометуючої фотографії, яку Лекс Лютор тримав в архіві разом з іншими даними про її колег із суперздібностями. Раніше в цьому році на кадрах зі зйомок картини GalGadot засвітилася на тлі вантажівки компанії Брюса Уейна. Судячи з усього, і цей фільм кіно Всесвіту не обійдеться без Batman. Ну а як же без нього, він же Batman. Історію походження Діани розповідали багато разів протягом багатьох років, хоча деякі елементи залишаються незмінними в усіх її появах. Вона принцеса Амазонок, раси жінок, які живуть вільно від чоловіків на райському острові Теміскірі. Вона росте серед амазонок, які роблять з неї воїна, а також вчать миру І любові. Коли американський пілот Стів Тревор через аварію потрапляє на райський острів, Діана відправляється в людський світ з дипломатичною місією разом з ним. Тому, судячи з трейлера, усе йде по канону. Але як Стіва Тревора вимило на берег цього дивоострова? Схоже, що він був на місії, щоб знищити якусь хімічну речовину або цілий завод по виготовленню цієї речовини. На кадрах, які ми можемо бачити пізніше, в трейлері Стів сідає в літак, а ці чорні хрести на крилах літаків німецьких військово-повітряних сил та його німецька форма і свідчать про те, що Стів потрапив у тил до ворога. Далі, швидше за все, і відбувається напад, якраз перед тим, як Стів падає в океан. У цій сцені Стів Тревор постає перед мамою диво-жінки Іполітою, і тут ми можемо чути фразу «Війна, яка покладе край усім війнам».
War to end all wars.
Ця фраза належить письменнику-фантасту Герберту Уеллсу, і саме таким був девіз союзників за часів Першої світової війни. Судячи з напису на кораблі, де написано «Шварін», що означає древню німецьку монету, та судячи з характерної форми солдат, німці таки добралися до амазонок та їх затишного острова, переслідуючи Стіва. На цих кадрах ми можемо бачити епічну битву амазонок та німців. Судячи з напису, останні швидше за все прямували за Стівом, котрий знищив щось цінне, і таким чином знайшли острів Амазонок. Але ми ж з вами знаємо, що вони вогонь, баби, тому просто так ворогам вони не здадуться. Наприклад, оця от амазонка, ну гіперепічна. Оце от чоловік у німецькій формі з зловісним поглядом та сивим волосічком Арес, генерал армії, і саме він буде головним лиходієм стрічки. У грецькій міфології, я нагадаю, Арес – бог війни, і його персонаж є в коміксах від DC. У коміксах він розробляв безліч планів по захопленню світу. То він напав на амазонок, то провокував різні суперечки, але на цей раз, схоже, він вирішив спровокувати Першу світову війну. В коміксах Нью 52 Діана була дочкою Зевса, який робить її, на секундочку, сестрою Ареса. Хоча у фільмі, здається, не такий зв'язок між Діаною і Зевсом. Ми знаємо, що вона була створена Зевсом, замість того, щоб сказати, що він її батько. Як не дивно, загадковий персонаж Елени Аяни Доктор Poison отримав набагато більше екранного часу, ніж Х'юстон. Незважаючи на це, ми ніколи не бачимо її взаємодії з дивожінкою. Вона може бути підручною Ареса. Я думаю, що Арес створює нову хімічну зброю, і Доктор Poison відповідає за створення і використання цієї зброї. Маска персонажа – це швидше за все реверенс до її коміксного наряду, в якому вона носила її в спробі приховати свою справжню особистість. У коміксах Доктор Poison створювала хімічні речовини для німецької армії, і швидше за все це і відбувається у фільмі. Арес може бути не єдиним богом, що вступив у бій з Діаною. Багато блискавок в кінці бою можуть означати, що Зевс, король Богів і можливий батько Діани вступить в силу в кінці фільму. Чи допоможе він Діані або буде перешкоджати їй, нам ще належить побачити, тому що Зевс – це досить складна фігура з грецької міфології, котра діє в своїх власних інтересах. У цій сцені Стів знову переодягнений у форму німецького офіцера. Здається, це ніби ще одна секретна місія, ймовірно, щоб зібрати інформацію, але можливо виявиться, що Діана зірве цю місію, бо коли вона зустрічає Ареса, Стів виглядає стривоженим, а Діана тягнеться до меча. Ці кадри, напевно, з фіналу фільму про диво-жінку, і вони дуже схожі з Batman, коли він вламується на склад, де перебували найманці Лютора. Вона також проникає на склад, де ховається генерал, після чого починається битва з ним же. Також ми відшукали момент, який відсилає нас до знаменитого моменту з Superman 1978 року з Крістофером Рівом в головній ролі. Гарний спосіб віддати данину класиці, до речі. У трейлері є і жарти. Не про паролі до Wi-Fi, звісно, куди там братися, звісно. Ну, але теж хороші. Вона мій секретар, сер, говорить Стів Тревор відразу після того, як Діана рятує його сраку, перш ніж додати. Вона дуже хороша секретар. І нарешті зауваження Ети, помічниці Стіва, що іноді вона була б не проти комусь врізати, це був не просто жарт. У коміксах Золотого століття Ета була тією ще скандалісткою, черпала силу з цукерок. Я, бляха, зараз серйозно, з цукерок. Вона часто виручала диво-жінку, надираючи сраки її ворогам. Щодо навичок Діани, то нам показали не так їх і багато. Але з побаченого ми можемо скласти певну картину. Диво-жінка як мінімум має надшвидкість, тому що щось зачастили творці зі сценами. Також ми знаємо, що кулі для Діани небезпечні, вони можуть вбити Амазонку, інакше вона б їх не відбивала своїми дивобраслетами. О, до речі, про них. Браслети – це ключовий елемент обмундирування дивожінки, на якому сконцентрувалася увага протягом усього трейлера. Їх неможливо знищити, бо вони виготовлені із залишків обладунків самого Зевса. І судячи з усього, правило схрещування браслетів працює не тільки в коміксах, а й у фільмах. Це допомагає їй захистити не тільки себе, а й людей навколо. На секундочку, саме таким чином вона врятувала дупу Batman та симпатичну срачку Superman.
She with you?
I thought she was with you.
На цьому все. Це, звичайно, не всі посилання, лише найцікавіші з них. Якщо ви помітили ще щось, чого ми не помітили, пишіть про це в коментарі. З вами був ТайлерАндерсон, а ви дивилися Geek Journal. Не забувайте про вподобайки та підписку на канал. До нових зустрічей.